Давайте трошки назад. Пів крока всі назад і ми помістимося.
Так. Шановні батьки, ще раз прохання, там ігрове поле. От ви зараз знаходитесь на ігровому полі. Так що звільніть за лінію зліво-вправо.
Іди знизу присядь.
Так, у нас відбувся турнір серед дітей чи вже молодших юнаків 2015 року народження, Моршинська осінь, 11 рік поспіль у нас турнір. Три досить таких насичених ігрових дня. Хлопчики молодці, гарно зіграли. Зараз у нас нагородження срібної ліги, Сільвер-ліга. Давайте, батьки, оплесками подякуємо нашим хлопцям. Відразу відзначаємо кращих гравців в команді, команди, які тут є. Зараз Рух у нас ще доігрує свої матчі. В кожній команді ми відзначаємо по два гравця, дві номінації. За старання маленький сувенір, такий кружечка, скала. І кращий гравець в команді. Так, бронька довга. Відзнаку отримує Ковач Матвій, оплески. І кращим гравцем
Чашку підніми.
Горзов Іван. Оплески. ФСК Чернівці. ФСК Чернівці. Відзнаку Ворощук Олександр. І кращий гравець Грибчук Дмитро. Калуш 2. Відзнаку Масляк Матвій. І гравець Широконіс Андрій. Калуш 1. Відзнаку отримує Тарбєєв Юрій.
І кращий гравець Лукасевич Денис. Трускавець Білій, Галичина. Відзнаку Фелик Іван. І гравець Ломакін Олександр.
Зараз фотографія буде.
І Трускавець Червоні.
Зараз фотографія буде, Юр.
Відзнаку отримує Лецюк Юрій. І кращим гравцем срібної ліги визнали воротаря Трускавець Червоні. Зразу книжечку покажу, що отримав. Так, всі хлопчики-учасники отримуєте медалі. Запрошуємо Бронька Довге, Закарпатська область. Всі хлопці запрошуємо. Капітан команди хто? Капітан команди. Є капітан команди? Хто у нас капітан? Команда. Статуетку. Хто у нас капітан? Тримай. Юр!
Я старшими точно не знаю. А 12-й рік теж на дворі.
ПСК Чернівці! Трохи не хватило. Могли бути в фіналі.
Капітан команди хто останній? Останній, останній, останній.
Вась! Вась! Чича!
Медалі.
Я даю це.
Прошу.
Тьома, візьми Макса.
І тут, да.
Я дав Вратар, капітан команди отримав ще одну свій музей.
Та то, що сте програли, були сте хоч раз виграли, я казав. А вчора. Або ні?
Калуш 2!
Давай встаємо, Саня, тримаємо прапор.
Капітан команди хто?
Може, втікайте, бо забереться на
Ти капітан теж правильно.
Я капітан.
На команду. Ще одного немає того.
Ми програли, я тут.
Галичина білі! Галичина білі! Так, добре. Третій турнір.
Нормально, пацан, закурив.
А от
Юра!
хлопчики, чуть-чуть три кроки назад. Відходимо, відходимо. Так, запрошуємо. Запрошуємо третє місце Калуш. Один. Запрошуємо команду. Третє місце. Хто останній пенальті? А воротар хто? Добре.
Команда обнялася, чекає нагородження, обнялися, стоїте. Що ви вже книжки читаєте?
Арсен! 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 Де команда?
Вам не треба підходити.
Третє місце, давайте ми тоді вам вже вручаємо. Капітан команди, хто у нас? Калуш один. Калуш. Давайте, давай, третє місце. І переможцем став Галичина червоні.
Хлопці, чекайте, хай кинуть. Назар, тренеру руку.
Відразу вставайте сюди. Галичина відразу вставайте.
Давай, давайте, два склада. Два склада. Так, будь ласка, всі починав за Юру. Я сказав, як ви починали, так і закінчили. Стали. Так, так, стали, обнялися всі. Оксана, можна вас? Дай мені Степа, подимай. Давай, давай, давай. Ні, ну забирай. Передні присіли. Тримай. Передні присіли, Володя. Так, щоб лиця було видно. Так, тримай задні.
Давай, лице відкрий. Всі сюди! Всі сюди, хлопці! Халахан! Халахан!
Де ти?
Що за пальці? Юра! Юра!
Що там?
А стійте,
Стали, стали, Бодя, стоїмо.
Кирил!
Є?
Так.